Вітання усім! Сьогодні у відео я познайомлю вас з мускусними гібридами, трояндами серії мускусні гібриди. У мене є три сорти. Ось один це Bouquet Parfait, перший сорт. Квітне ось такими білими китицями. І нагадує гортензії. І так як метловидні на задньому фоні стоять іще і навіть не починали квітнути, а троянда мускусний гібрид Bouquet Parfait здалеку нагадує гортензію. І я вирішила, що я маю мати більше сортів цих чудових троянд. Тим паче, що вони такі непримхливі, вони неукривні, прекрасно зимують у наших умовах, швидко наростають. Я замовляла такі сорти, які дають китиці до 1,5 метра. Ну, але їх можна тримати у меншому розмірі, обрізаючи більш коротко. Тоді вони будуть більш компактними кущиками. А ця чудова троянда теж відноситься до групи мускусні гібриди Ленса, це Нідерланди. І ім'я її Dinky. Така яскрава, не вигоряюча. Вона росте на повному відкритому сонці. Ну, наша собачка Білочка завжди поруч. Любить, коли я знімаю, і вона біля мене. Я розмовляю, і вона біля мене ходить. Так от, Dinky теж мускусний гібрид, має вирости більший. Він пересаджений був осінню з іншого участку, я його забрала звідти. І ось коли пересаджувала, розділилися корінчики, і вийшло, що відділилося ще кущик. І ось діленням кущика в мене вийшов ще он маленький кущик Dinky. Ось. Оце з осені був пересаджений, коротко обстрижений. І ось так він уже виріс, квітне. Китиці ці тримаються довго. І ось іще є бубляшки.
Ці трояндочки квітнуть практично все літо. Ось обрізаємо відцвівші ось ці китиці, будуть квітнуть слідуючі. І вони дуже рясно квітнуть і практично безперервно. Зацвітають трішечки пізніше, ніж звичайні троянди, але практично безперервно квітнуть. Так що я рекомендую такі троянди мати в своєму саду. Тим паче вони ландшафтні, їх гарно ось так садити окремим кущем, їх спостерігати за ними на фоні зеленого газону, чудовою плямою квітучою. Вони квітнуть такими китицями великими, кущ до 1,20 м, до 1,50 м. Дуже, дуже, дуже гарні. Ну, а ось цей кущик троянда Bukavu. Вона заквітла однією з самих найперших із мускусних гібридів і вже відквітла. І вона почала випускати нові пагони. Ну і потрібно саме зараз, коли вона перший раз відквітла, перша хвиля квітування у неї пройшла, гарненько її підживити. Підсиплю подвійний суперфосфат. Він малорозчинний і буде поступово розчинятися до осені, а він дуже потрібний в осінь. Також він потрібний для гарного квітування і для кореневої системи. Також в мене лишилося для ягідних ось таке добриво, універсальне. Хоча воно написано для лохини і для ягідних, але у ньому ось багато різних мікроелементів міститься. Воно ось такого має вигляду, такими гранулами підсиплю під кущик і оприскаю добривом Мастер з великим вмістом фосфору. Тут воно вже в мене трошки стерлося, це листове живлення для квітування. Гарно квітли на другу хвилю і порадували нас і другим, і, можливо, і третім цвітінням. Потім гарно проливаємо внизу кущика. Ну і доповнила я свою колекцію мускусних гібридів. Те, що я знайшла на даний момент в наших магазинах, це в магазині Розіна, троянди мускусні гібриди Альден Бізен і Ватерлоу. Я хочу посадити їх поруч з моїми метловидними гортензіями. Поки ще вони не квітнуть, буду насолоджуватися цвітінням цих прекрасних троянд.
І покажу, як зараз влітку потрібно їх саджати.